Може вам під голову? А є щось під голову підкласти? Бо складно. Зараз ми вам, зараз, зараз, зачекайте.
Все, лягайте, лягайте.
Та ні, це... Та ні, ще треба щось.
Нічого.
Більше нема нічого?
Трошки можна. Можна оцю штуку.
Ну давайте, да, оцю. Бо складно.
Все.
А ну, кладіть голову.
Есть. Пробуйте.
Нормально вам так? Чи ні?
Нормально.
А скільки років вам?
87.
Молода ще. Зараз ще на танці. Зараз трішки нога заживе і на танці вже.
Ой, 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 обратно, обратно нога.
Так. Ага, зараз, зараз, зараз. Тримаємо, тримаємо, так.
Ага, зараз я
Та просто ми трішки вперед ви поїхали, і тому нога.
Ага.
Тут же дороги такі, що маємо, що маємо зараз.
Да. Маємо, що маємо. Боже, ребята, какие вы красавцы просто. Дай Бог, чтобы было все хорошо с вами.
Все буде з нами добре. З вами головне, щоб все було добре. Зараз, щоб там вам поставили ногу на місце, бідро, щоб все було. Всі чашечки, всі чашечки, що можна.
Да. Я уже 50 дней лежу.
<laughs> Бачите, як вивозять людей маломобільних, які 50 днів лежать. Тобто не можна під'їхати нормально людину забрати, треба швидко, максимально в таких умовах обстрілюються, скидають. Ну я не розумію, ну як так? Ну,
Що срочно?
це ж цивільні люди. Це ж вже дорослі цивільні люди, літні.
Да. Добре, плюс.
Ви молодець, вже все на місці, шапку я вам поправляю трішечки, давайте голову. Ось так, обережно. Все. Зараз вас
Поставили.
ось так все. Бачите, евакуації бувають різні. І чомусь іноді ми забуваємо, що є маломобільні люди, люди, які лежачі і яким вкрай потрібна допомога. І таких людей дуже багато.